Всім привіт!
Привіт!
Ми в аеропорту Сан-Франциско. Сидимо, чекаємо літак, тому що в нас буде вікенд в Майамі.
Угу.
Сидимо, чекаємо літак. Він буде через годину, так що ось наші ворота. Мені вже не подобається ця поїздка, тому що нам дали всім різні місця. Я хрін зна де сижу, і всі хрін зна де сидять.
Подожди, чого ти жалуєшся? Ти хоч з Стасіком сидиш, а ми взагалі непонятно де і непонятно з ким, і ще й посередині, з обоїх сторон будуть люди взагалі посторонні.
Ми вже прилетіли, а дорога видалася такою важкенькою, тому що я поспала лише годинку. І таки заснула, і мене вже будять, кажуть, все, ми вже прилетіли майже, вставай, прокидайся. Ой, ну це, звісно, не дуже круто. Так, ідемо зараз забрати свої чемодани. Так, де тут наші чемодани? Десь я не бачу. Хватай. Все з ним в порядку. Чи він мокрий? Він мокрий?
Ближе, ближе ось. Отак.
Ми вже гуляємо по Майамі. Десь літачок летить, мені дуже подобається. Такі домівки здоровезні. До речі, Фліксбас їде, вони в Польщі були. А зараз ми йдемо на набережну. Я не пам'ятаю, як це буде українською. Тут так людей багато, всі такі роздіті. У нас в хаті холодніше, ніж тут. Так, ми підійшли до набережної. Такі, не знаю, кораблики стоять. Колесо. І це вже вихід, я так розумію, на відкритий океан. Ми вже підійшли до океану, просто неймовірного кольору вона. А ось там стоїть круїзний лайнер. Такий здоровезний, прям гігантський.
Да. Серйозно?
Сидимо, насолоджуємося сонцем, погріваємося. Десь літак зверху летить. Не вийшло засняти. Ми чекаємо, поки нам дадуть добро, щоб ми заселилися в хату нашу. Так вже сон клоне, тому що я поспала всього лише годину. Це ми приїхали на пляж. Ось така дорожка. Дуже вона, звісно, зручна. Який пісочок білесенький. Так, давайте вже роззуватися. Давайте зараз підійдемо, побачимо ніжки. Ой, холодно.
Ну, вода, до речі, тепліша, ніж Сан-Франциско. Мої пішли купатися. Я таки не рискнула. Стою зі Starbucks. Не знаю, мені просто трішки моторошно, бо тут такі великі хвилі, а я ще й плавати не вмію. Не знаю. Я думаю, мені буде холодно. Бо я тут стою трошки мочу і мені вже так не дуже тепло. Ми вже приїхали з пляжу, на пляжі я заснула. Потім ще в машині спала годину. Ходжу по магазинам. Мене так рубає сон, ви просто собі уявити не можете. Я тримаюся з останніх сил. Так, нам треба знайти ящик від наших апартаментів. А де ти павука побачив?
Бежал, ящерицы такие только что маленькие бегали. Тут двери противоураганные. Правила, значит, какие про них?
Хороші правила, мені вже нравится.
Закрывающий механизм другой. Чтобы закрыть дверь изнутри, поставить в вертикальную позицию какую-то там штуку нужно. И так же самое этот ключ повернуть в вертикальную позицию надо будет, потому что тут запирается, походу, вот так штифтами. Не вот так, а вот так вот.
Двері відкривайте! Вау!
Let's go!
Oh my God! Вау, тут прям дуже багато місця. Ну, почнемо, напевно, з кухні. У нас така барна стійка. Дуже. В мене немає коментарів, тому що в мене шок. Наскільки крута хата. А, в нас вигляд і на річку.
А как прикольно, по фоткам совсем другое было.
Блін, крокодил сидить.
А що це?
Морда крокодила. Ах, муха, я злякалась, серйозно.
У нас і річка поряд, і басейн, і круги, там у нас барбекю.
Блин, вода якась жирна.
Давайте подивимось, які тут кімнати. Перша кімната. Вау!
И своя это, свой душ.
Свій душик. У нас даже телек есть.
Ну да.
А ну, відкривай вікно. Вау! Яка краса! Ми зразу можемо виходити сюди.
Мені, якщо чесно, моторошно іноді виходити, тому що тут всякі живності ходять. Тут і така лаунж-зона. Давайте тепер я вам засніму краще.
А вот у нас welcome, у нас есть в главной комнате welcome.
Ось тут.
Вот такое. Букетик.
А, там ванны ваши.
О, як мило. От так, також свій душик. Дивіться, як це все виглядає ввечері. Це така з підсвіткою. Так, це у нас ми зараз будемо їсти. Сьогодні вже другий день, як ми в Маямі. Ми приїхали на пляж Форт Лотердейл.
Подожди, неправильно ти кажеш.
Да, правильно, правильно, вот.
Ми не другий день в Маямі. Це ж уже не Маямі, а це Форт Ротерде.
Ну це чого? Це вважається як це Маямі, да, типа, да.
Маямі, да? Да?
Майами Каунті.
Да.
А.
Маямі Каунті. Ми в другий день вже.
Ну це просто район так називають.
Це як раніше Кордова, на це Каунті Сакраменто.
Да, район Форт Лотердейл.
А.
Приїхали на пляж, на океан, заплатили вже за парковку і зараз
Що? Та откуда я знаю?
Да, сразу закрыли.
йдемо на пляж.
Сразу сказать?
Вчора, до речі, чуть-чуть
Ну, бери два.
Та бери сам.
позгорали ми, хоча ми тільки годинку пробули на пляжі, але трішки попідгорали. Ми вже підходимо до пляжу. Там далі вон кораблі видно.
Леш, мне кажется, здесь ветра где-то такого.
Комусь посилки з Аліекспреса йдуть. Тут, до речі, пляж такий, більше він просторий, і тут всякі ось домівки є, рятувальники. Ну, зараз побачимо, яка тут водичка. Дивіться, як близько корабль підплив.
Знаю.
Ми приїхали на набережну, яка точ-точ, як в GTA Vice City, так?
Да.
Як в Vice City. Кажуть, що ось це схоже на готель, там, де була перша місія. Прям дуже схоже. Блін, попасти в гру — це круто.
Це прям.
Ось це готель з Vice City, а оце готель в Маямі.